Дякувати Богові. Ми зараз будемо вже потроху підходити до, до закінчення служіння, але я хочу декілька слів сказати. Два дні тому я у нас тут на шиномонтажі міняв колеса. Два хлопця, я їх трохи знаю, ну, одного знаю е, трохи довше, а з іншим познайомився там. І ми розмовляли, доки мені колеса міняв майстер, я з другим хлопцем розмовляв. Він такий величенький і так дивився все весь час на мене так зверху. Да. Він трошки був на, на, на підпитку, трошки. Але із-за цього, мабуть, дуже багато говорив. І цікаво, і цей же хлопець, який міняв мені колеса, сказав, це ось священник. І той сказав, о, цікаво. І <laughs> почав мені розповідати деякі речі, про щось запитувати. І от саме, відштовхуючись від цієї розмови, я хочу з вами декілька хвилин поговорити. Бо він сказав дуже цікаві речі, які взагалі люди вважають за істину. Він просто казав, от у мене вища освіта, я розумію, що у вас також. Ну да, богословська вища освіта в мене є. У мене ще є інша освіта, да? Але й богословська. Він почав казати, що от, от для мене там, священник – це звичайна людина. Я сказав, да і амінь, священник – це звичайна людина. Взагалі, хто такий священник? Священник – це такий посередник між Богом і людиною. Але тільки до тих пір, доки людина сама не прийде до Бога. І ви знаєте, яким стає людина, коли вона стає Божим сином або дочкою по вірі? Вона стає священником. Бо священник взагалі, е, і чого від священника мають чекати люди? Від священника люди мають чекати лише одного – знання про Бога. Оте, що ми сьогодні робимо. Ми розповідаємо про те, який Бог, е, хто він такий, чого він бажає від людей. А ваш вибір, друзі, чи стати його дітьми, чи познайомитись з ним особисто, чи ні. Цей хлопець почав казати, ну, такі цікаві речі, які взагалі люди вважають за істину. Він казав, ну, але от я хочу задати вам питання, чому саме християнство? Адже є ще іслам, буддізм, індуїзм, юдаїзм, дуже багато світових релігій. І, до речі, до цих релігій належить дуже багато людей, мільярди. І я сказав йому, а отут, чоловіче, вибачте, я з вами буду говорити як священник. І от про це я хочу поговорити з вами. Чому саме християнство? Чому я, наприклад, як доросла людина, саме християнин, а не послідовник Магомета?
Чому я не е, е, сприйняв там вчення е, індуїстів? І отут є дуже важлива особистість християнства, друзі. На ній я хочу наголосити. Люди часто кажуть, що християнство, що взагалі християнство – це одна, один з шляхів до Бога. І люди часто кажуть, ви, мабуть, такі аналогії чули, що взагалі, якщо сприйняти життя людини е, е, і шлях до Бога як гору велику, да, і Бог на, на, на вершині цієї гори, то люди з різного боку можуть йти до Бога. Правда? Ну, да. Або ще є така аналогія, вона мені більше подобається. Е, е, кажуть, що був десь експеримент такий, ну це, мабуть, притча, я так думаю, коли е, взяли е, вісім сліпих людей, поставили перед ними слона і сказали, щоб вони сказали, який слон. І кожен сказав щось своє. Один сказав, він великий, він похожий на, схожий на стовпи, бо він тримався за ногу. Інший сказав, взагалі я думаю, що слон схожий на мишу, бо він тримався за хвіст. Третій сказав, це пітон, гадюка, змія якась, бо він тримався за хобот. Четвертий сказав, він більше схожий на зайця, якому літ триста, бо він бачив великі вуха. І от люди кажуть, що от ми з вами, ну як от так от сприймаємо Бога, тому якось його сприймають люди, які сповідують іслам, хтось сприймає його як християни, хтось як юдеї і так далі. І отут, друзі, я хочу сказати, що це є велика, велика помилка людей. І саме тому, як я, як доросла людина, став саме християнином. Чому? Тому що Святе Письмо говорить про те, що є лише один шлях до Бога. І цим я не, не намагаюся зробити нас зараз, от християн, а тут взагалі можуть бути і люди, які сповідують іслам, наприклад. Да? Е, е, я не хочу принизити нікого, я зараз не кажу нічого від себе. Те, що я говорю, написано в Слові Божому, в Біблії, і це слова самого Ісуса Христа. Він говорить, я є шлях, істина і життя, і ніхто не приходить до Батька Небесного, окрім як через мене. Це слова Христа. Він говорить, якщо ви хочете прийти до Небесного Батька, стати Божими дітьми і стати членами Божого Царства, унаслідувати вічне життя, ви маєте прийти до Бога тільки через мене, через Христа. Чому Він так сказав? І отут, друзі, я хочу сказати, щоб ви зрозуміли. Я хочу, щоб ви це знали. Я хочу, щоб ви з цією думкою жили.
Є лише один шлях до Бога – це Христос. І в цьому різниця християнства від всіх інших релігій. Бо тільки в християнстві, друзі, Бог, бачачи своє падше створіння людей, людей, які сказали одного разу, це було на початку, сказали, ми самі будемо вирішувати, що добро, а що зло. Ми самі будемо е, творити свою дійсність, свою реальність. І вони одразу згрішили. І одразу вони стали неспроможні противитися злу. І, до речі, я нагадую вам, що перший гріх був просто непослух, з'їли щось не те. А наступний гріх, який описаний в Біблії, вже є вбивством. І ви, мабуть, всі знаєте ім'я Каїн. Да? Що він зробив? Зненавидів свого брата і вбив його. Так от, ні одна світова релігія не вирішує проблему зла. Всі світові релігії, друзі, ви можете поцікавитися чому. Я про це говорю як людина, яка має освіту в цьому, е, цій галузі нашого життя, богослов'ї. Всі світові релігії роблять наголос на тому, що людина повинна сама спастися. Ти хочеш бути спастися? Хочеш бути з Богом? Тобі треба стати досконалою. До речі, чим євреї зараз, юдаїзм відрізняється від християнства? Вони не прийняли Христа, коли той прийшов і сказав, покайтеся, бо ви грішники. А вони сказали, не віримо в такого Месію. Месія прийде тоді, коли ми станемо абсолютно досконалими. І, до речі, до цього часу вони ще чекають Месію. Вони не взнали, що Христос – це їхній Спаситель. Чому? Тому що вони думали, що треба спочатку стати праведниками, а потім Бог нас прийме. А Бог каже нам, і ми це знаємо з вами, друзі, ніколи ми самі по собі досконалими не станемо. Це дуже глибока помилка казати, кину курити, прийду до Бога, там, кину пити, прийду до Бога, перестану гуляти там і прийду до Бога. Перестану красти і прийду до Бога. Господь говорить, ніколи. Ти можеш змінювати гріхи один за одним, але ніколи ти не станеш абсолютно досконалим. Всі релігії, вони кажуть, виконай ці п'ять заповідей, наприклад, як в ісламі, і станеш угодним Богові. Але насправді, друзі, а що робити з тим злом, яке було раніше, яке люди зробили? І от християнство відрізняється якраз тим, що Бог говорить, ви зі своїм злом, зі своїми гріхами, з тим злом, яке ви робили під час свого життя, ви нічого не зможете зробити. Я тут наводив вже приклад, да? Якщо людина вбила чиюсь мати, а потім сказала, так я потім десять матерів спас.
Ну і кому стане легше? Сиротам, які залишились, да, там? Де, де справедливість? І оцим християнство відрізняється. Бо Бог, друзі, лише, лише в християнстві є поняття, коли Бог сам спасає людину. От саме це Господь зробив, явившись на землі, в тілі. Син Божий, Бог, Христос з'явився для того, щоб прожити досконалу жизнь, життя він ні разу, ні разу не згрішив, а потім люди його вбили. І тепер Господь говорить, кожен, хто прийде і скаже: Господи, я вірю, що у Христі була явлена Твоя любов. Я вірю, так говорить Біблія, що у Христі були, було заплачено за мої гріхи особисті. До речі, я з цими хлопцями, коли розмовляв, вони розмовляли зі мною, як з людиною, яка, ну, з народження була священником. Я так дивився на них, думаю, ну, не знаєте ви просто, хлопці, про що говорите. Я навернувся до Бога в двадцять шість років. І я до цього багато чого наробив. Негідного. І дійсно, от як брат Петро казав, я є особиста, особистий приклад дива Божого, бо Господь змінив моє життя. Я вже думаю, що й не жив. Чому? Що робити з тим, з тим злом, яке було? За нього заплатив сам Бог. І оцим християнство відрізняється від всіх інших релігій. Неможливо, друзі, неможливо якусь плату внести за те зло, яке ми коїли в житті. Але Бог сам це зробив. Він сказав, в жертві Христа я вбиваю все зло, яке ви зробили. Тепер кожен, хто приходить до Господа і говорить: Боже, зроби так, щоб жертва Христа, вона на мене розповсюдилась. Господь говорить, я приймаю тебе. Я називаю тебе своїм сином або дочкою. Ти праведник, тому що гріхи твої отам. Вони вже прощені. І саме з цього часу людина спроможна стає давати бій гріху. Люди ще зможуть помилятися. Люди ще будуть десь грішити, але гріх не стане для них природною річчю. Гріх буде чимось стороннім, мерзотним. Цю, цю зміну робить Господь. От я хотів про це проговорити, друзі, щоб ми розуміли з вами. Нема іншого шляху до Бога, як тільки прийняття Христа, віра в Нього. Через Христа, друзі, коли ми говоримо: Господи, я вірю в Христа, насправді ми з вами сповідуємо віру в Божу любов. Бо Бог у Христі простив весь світ, всіх людей, тих, хто його приймає. Ми зараз послухаємо з вами ще одну пісню і будемо молитись. Будь ласка.